Добрий вечір, друзі. Ну, ще не вечір, п'ять годин. Зараз зніму щось ще, якийсь огляд. Мене питали про дастери багато. От я бачу дастер тут. Значить, зараз покажу декілька дастерів. І вчора хтось питався мене про японці, але я маю обмежений час, то не знаю, чи вийде. Ну, зараз подивлюся. Щось постараюся вам зняти. Значить, машин багато, я побачив пару дастерків. Часто мене питають за дастери, то я зараз покажу вам. Значить, зустрів декілька дастерів. Поки в мене є час, я трошки обмежений в часі, покажу. Значить, такий гарний дастер. У нас дощ пройшов, але хоча б світло стало. Трошки сонечко вийшло. Гарний такий от чорний дастер стоїть. Такий невеличкий огляд на авторинку. Значить, що по ціні він? одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Так, сто чотири пробігу, рідна фарба з Німеччини, газ, бензин. Ага, це один і шість бензиновий. Оригінальний пробіг. Значить, тут вікна притоновані, не дуже видно, я розкажу, що тут є. Мультикермо, шкіряний салон, великий екран, кондиціонер. Значить, він на літній гумі. Такий з вигляду класний. На партроніках. Це хто хоче бензин. Притоновані вікна. Значить, далі. Слідуючий такий біленький. Такий біленький у нас теж на титанах на літній гумі. Гума така хороша літня. Видно, що хороша, не знаю який рік. А, двадцять другий рік. Значить, такий доволі гарний. Ага, ще є зимова гума в багажнику. В багажнику є зимова гума. Така непогана на вигляд. Значить так, він на тряпочці. Магнітофон простий, кондиціонер є, шестиступка. Це, напевне, дизель. Повний привід. дві тисячі тринадцятий рік. один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Дизель. Ціна дванадцять, номер телефона є. сто п'ятдесят два пробігу пише. Такий, значить, у нас І тут їх стоїть декілька. Я зайшов в іншу клітку. Значить, теж на форкопі, такі в серебрі. Так, зробимо отак. Літня гума Ханкок. Бачу, ну така середня. І підходимо до, значить, що тут у нас по рокові по ціні. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять, сервіс на авто з Німеччини, повний привід, є номер телефона. Е, так, по ціні десять шістсот п'ятдесят. Шкіряний салон. Тут проста музика, кондиціонер, шестиступка. Кермо не шите, ручка перешита. Ну, те, що візуально видно. Полка в багажнику є. І будемо йти далі. Значить, що ми ще десь я бачив Дастера. Меганчик. Десь я ніби ще бачив. Так думав, що пом, якби по дастерах скинути щось. Ага, там далі є. Значить, бачу там ще одного дастера. Така народна машина. Якщо так розібратися в такій ціновій політиці, ну не дешеві вони, але повний привід на дизелеві не дуже щось і купиш, скажімо так. Значить, ще один у нас такий в серебрі. Ага, він же на реєстрації, на білих номерах. одинадцятий рік, це бензин, один і шість газ бензин, сто сімдесят чотири пробігу, вісім дев'ятсот. Ну, ціна менша, як дизеля. Тоже шкіряний салон. На газу він. Ну, така машинка. І чим то завершити огляд. Зараз я, значить, пройду ще щось подивлюся.
І доповню цей такий невеличкий огляд на ринку. О, тут кадіки пішли. Є один, другий. Там третій червоний стоїть. Шкода Турка. У нас, кстати, сьогодні розмитнюється така Шкода Тур один і шість ем пе ай. Можливо, комусь буде цікаво. Так, у нас по нашій темі щось я тут нічого не, не бачу. Значить, я поки на паузу. Так, друзі, щось я дастерів більш не знайшов, походив. Мене питались за Тойоту. Зустрів таку Тойоту. Можливо, комусь буде цікаво подивитися. Значить, рав чотири, восьмий рік, два і два дизель, сто кіловат, сто дев'яносто три тисячі пробігу, свіжопригнана, десять сімсот. Номер телефона є. Так, вона на транзитах, на літній гумі. Хороші тормозні диски передні. Так, салончик. Тряпка, шестиступка. От така машинка, рік трохи старий. Ага, коротше, тут взагалі нові тормозні диски, ну вони пофарбовані, але вироботки немає. Гума хороша. Це якщо хтось захоче собі Toyota рав чотири. Така машинка. Труба хороша, значить, там все добре з сажею. Ось така машинка. Дуже рідко зустрічається Toyota або е, Honda сі ар ві. Дуже рідко. Тут я і Кашкаї ми вчора багато назнімали. Багато Кашкаїв, Шкод, Opel, Volvo теж хватає. Значить, пройдемося ще так, вже мені треба буде їхати. Заїхав на пару хвилин зробити якийсь огляд. Бачу, що вам подобається дивитися. Хто має час, вечори зараз довгі.
Так, і що ще нам би зробити обзорчик цікаве? Нічого такого не бачу. Кенго, але він грузовий. Ну, якби тут всі такі дорожчі машини. Логан. Десятий рік, один і шість. шість вісімсот п'ятдесят. Сумасшедша ціна. двісті одинадцять пробігу. У нас такий є червоний. Я можу вам його продати дешевше набагато. Тільки що у нас червоний семимісний. Він, напевно, на кондиціонері, щось я і сам не бачу. Ну, але ж ціна така трохи кусюча, хоч і з кондиціонером, навіть якщо. Хоча я так і не побачив, чи він з кондиціонером. А на титанах він. Коротше, не видно. Неважно. І не знаю, що вам ще цікаво показати. Ну, такими машинами часто люди цікавляться. Значить, п'ятий рік, старенький тауранчик, один і шість, п'ять триста. На клімі F S I. Гарний стан, сертифікат, пасажир, вісім плюс один рідна фарба, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість, сто сімдесят одна пробіга, шестиступка, чотирнадцять вісімсот.
Кермо обшите. Це теж машинка цікава. Кенго в довгій базі. З вигляду така жива. І ціна жива. Сім місць, довга база, п'ятнадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, значить дизельний хороший двигун, двісті один пробігу, одинадцять дев'ятсот. Телефон є. Такі сидіння у нас, клімат-контроль, мультикермо. Ну, тачка непогана. Парктроніки задні є. Така цікава. Цей червоненький опельок. Глянемо на цінник, що він собою являє. Значить, так, шістнадцятий рік, один і шість дизель, довга база теж. Затонований вщент. Трудно тут щось побачити. Форкопчик є. Такий комбік один і шість. Це Д Т І. Теж парктроніки присутні. Так що, друзі, от такі діла. Всім гарного вечора і всього доброго. При можливості буду робити якісь невеличкі огляди. Що тоді? Пока-пока.